Доброго дня, дорогі малята! Я тітонька сова і домовичок Неслуха раді, що ви знову з нами.
Здрастуйте, дітлахи! Тітонько сова, яку казку ми подивимося з малятами сьогодні?
Сьогодні це буде розповідь про невиконані обіцянки. Скажи, Неслухо, ти завжди робиш те, що обіцяв іншим?
Я намагаюся.
Дуже добре. А от якби не робив, то й з тобою могла б статися така історія. Ведмедик Их весь день грався у лісі зі своїми друзями їжачком та зайченям і дуже стомився. А коли стемніло, вирушив додому. От іде Их до свого барлогу і раптом помічає, що в темряві за ним крокують маленькі ведмежата, дуже дивні на вигляд. Ви хто? Злякався Их. Ми твої невиконані обіцянки, сказав один із ведмежат. Виявляється, вони цілий день чекали, коли ж Их про них згадає і почне виконувати, але так і не дочекалися. І тепер ви будете всюди за мною ходити, злякався ведмедик. Тільки доти, доки ти нас не відпустиш, відповіли малюки. І згадав тоді Их усе, що наобіцяв за цей день. Тітонька білка просила його назбирати горішків на вечерю. Мама ведмедиця нагадала, що непогано було б відремонтувати ганок, що перекосився після бурі. Лисичка ж так і не дочекалася, коли ж Их спорудить їй іграшковий будиночок для ляльок. А собі собі ведмедик обіцяв щодня займатися гімнастикою, і нічого з цього він не зробив. Соромно стало Іхові. Закортіло йому просто зараз піти і виконати усі свої обіцянки. Але згадав, що вечеря давно вже минула, що ремонтувати ганок у темряві дуже важко, що лисичка, певно, уже спить, а гімнастикою треба займатися вранці.
Сьогодні вже пізно, сказав Их, а от завтра я за вас візьмуся. Як ти думаєш, Неслухо? Добре спалося Иху, коли поруч ходили, розмовляли і гралися маленькі непосиди?
Мабуть, не дуже.
Ти правий. Спалося йому погано, тому Их встав дуже рано і одразу ж зробив гімнастику. Потім дістав з комірчини інструменти і, намагаючись не розбудити маму, відремонтував ганок. Ох, як мама зраділа, коли прокинулася! Вона захотіла пригостити сина свіжим медком, але Их сказав, мені ще дві справи треба зробити. Він побіг у найближчий горішник і назбирав цілий кошик горіхів для тітоньки Білки. От спасибі, зраділа вона. Але цікавіше за все було майструвати іграшковий будиночок для лисички. Звичайно ж, за день Их дуже стомився. Але тепер це була інша втома. Йому було легко і спокійно на душі, тому що нарешті він відпустив усі свої обіцянки.
Вони пішли, так? А куди?
У свою країну, країну виконаних обіцянок.
О, я такий радий, що все добре скінчилося, і тепер Их буде ночами спокійно спати. Я теж буду завжди-завжди виконувати свої обіцянки, щоб ніхто не заважав мені спати.
Дуже добре, Неслухо. А ви, малюки, завжди виконуєте все, що обіцяли. Молодці!
Тітонько сова, а давайте ми пообіцяємо малятам, що покажемо їм теж багато цікавих казок. Адже ми покажемо, правда?
Звичайно, це обіцяють вам тітонька сова і домовичок Неслуха, котрі завжди виконують свої обіцянки. До побачення!
До нових зустрічей!